Вітання вам, друзі. Всім бажаю добра і гарного настрою. До речі, тут ще не закінчено. Деревця я ще гілочки не пообрізав. Завтра буду тим займатися. І ліхтариків маю тут трошки багато, заряджаю їх від сонця, потім подивлюсь, які працюють, які ні. І може щось розставлю. Галинко.
Привіт.
Привітики. Що ти нам тут робиш сьогодні?
То в мене телятина стейки, то свинина, то кукуруза, а то 4 для Лайли.
<laughs> Ще про пса не забула, так?
1, 2, 3.
Добре. Гарно, смачно виглядає. Так що беріть собі щось смачненького і будемо писати нове відео, а ви будете дивитися, я сподіваюся. Понеділок сьогодні. На роботу я все ще не вийшов, займаюся тут домашніми справами. Песик, іди сюди. Зараз на мостику дощинки повідпадали, потрібно прикрутити назад і гілочки пообрізати. І знову вітання вам, люди, знову наступний день. Я ще не поїхав на роботу, тому що мій трак знову поломаний. Виїхав з ремонту і поламався знову. Але то не я ним їхав. Така фігня. А тут зараз займаємося трошки машинами. Тут робимо детейлинг. Ту та поки що залишається брудною, а ту їду, буду на мийці мити. Галюнця.
Привіт.
Вітаннячка, як справоньки?
Все добре.
Як завжди. Як біля такого чоловіка гарного щось може бути недобре?
Та точно.
Якось неоднозначно відповіла. До речі, звук може трошки погіршитись, бо в мене мікрофон, на який я пишу DJI, вони поламалися. Зараз їду відправляти їх у ремонт. Я їх не взяв, мабуть. Зараз я запишу.
Мене ні, машину.
Я тебе вже записую. <laughs> Виїжджає Галина нова машина. Зараз, зараз подивимося. Там в гаражі стоїть. Але це орендована буде. О, знак компанії, яка в оренду машину здає. Бо Галіна Тойота завтра їде до дилера, будуть там достановлювали додаткове обладнання, яке ми замовляли і яке щойно тільки прийшло.
На ні кілометрів.
Кілометрів зараз подивлюся.
Ой, вона нова.
Нова машина 90, 91 кілометр.
Дивись, яке тут все, взагалі, тут ще ніхто не сидів ззаді. Тут треба лайну посадити.
Пса треба посадити.
Так.
<laughs> На дотик матеріал кращий, ніж в Тойоті.
А що ти то сказав?
Ну, бо так як є ж, нащо сказав. Як кращий мені здається, то кращий. Ну все, вдома побачимося.
Так.
А ну, чи є допихачка дверей? Дотяжка. Дотяжки нема, допихачка. Стою в черзі на мийку самообслуговування. Така сформувалась черга. Завтра буде, чи післязавтра буде місяць, як Галинка має цю машину. Зараз я вам хочу показати пробіг 8192, ну 8200 майже за місяць. І розхід загальний 8,7 літри. Ось тут також 8,7. В загальному розхід падав на 8,6, але він потім назад на 8,7 піднявся, так і тримається. Ну, непогано, я вважаю. І тепер Галюнька має такі два чехли на ключі з Амазону. Тойотку нагладив, колеска натер. Завтра поїде до дилера, будуть встановлювати відеореєстратор Toyota, тойотовський, і міняти оливу моторну. І такий коврик в багажник будуть ставити. Це ми замовляли, але якась затримка з доставкою. Хотів порівняти Форда, що взяли в оренду, з цією машиною. Але, <laughs> бачите, Форда вже нема. Появилася робота, і Галя поїхала тут в містечко, де ми живемо. Якийсь там об'єкт потрібно терміново зробити. Терміново це добре. Користуємося для хімчистки такою паровою машиною. Зараз вже закінчили. Тут так стравляємо. Стравляю це гаряче повітря, щоб злити залишки води.
Приїхала, повернулася Галинка додому.
Я навіть не знаю.
Галь, давай порівняння.
Тут дуже гарні сидушки. Що то? Що то, Васька? Форді. В Форді гарні сидушки.
Угу.
Така приємна шкіра. Не знаю, чи то шкіра.
Такий шкірзамінник, але якісний.
Та, але їхати мені незручно. Маленькі дзеркала, посадка погана для мене, коротконогої.
Ага.
А тут, може, я вже привикла. Не знаю. Ну тут такі дзеркала, як в траку. Все видно, класно.
Тут твій вибір. Та Тойота.
Зараз мій вибір Тойота. І оця вже маленька.
Так вони одинакові.
Ні. Та як одинаково? Подивись на них.
Та дивлюсь.
Та подивись, моя яка велика.
<laughs> Якісь одинакові.
Ні.
Тут ще комплектація Platinum. То Platinum то може бути одна з самих таких крутяцьких. А може і сама. Ні, люка немає. Вже дві японочки майже завершено. Залишилось тільки колеса, щоб блистіли. Натерти. І ця теж. Такий колір прикольний. Вже трошки темно, але я хочу прокататися на Форді. Так, сідаю, що я бачу. Пам'ять на трьох людей, а не на двох, так як в Тойоті. Шкірозамінник, ну, такий на дотик, такі тактильні відчуття набагато краще, ніж в Тойоті. Ні, не набагато, добре. Тому що в старому Мерседесі 100 раз краще. Але має якісь ті дирочки, ну, не знаю, вентиляції я не бачу. Просто дихання. Переміщаємося плавно всередину. Тут прикольно. Тут монітори. Селектор перемикання передач — це шайба. Електричний ручник. Галя ходить там. Галь, ходи!
Їдеш зі мною, Галін?
Ну, я можу їхати, але ти, якщо хочеш, їдь сам. Я до пса йшла.
Я тільки з тобою хочу. Йшла до пса, а прийшла до мене.
Тут зарядне.
Бездротове?
Отак.
Оце прикольно. Такечки. Що я бачу з незвичного для мене? Підсвітка на ноги.
Включи.
Але зараз, але отам шпаринка, вам не видно, я вам розповім. Отам шпаринка між кермом і панелью приборною. Ну там так, декілька пальців поміщається туди, і це світло аж там видно, і я бачу передню частину кабіни, так, яка розділяє відсік двигуна і салон. І це світло звідти світить. Ось і з цього боку там так само. Ось там. Ну що, прив'язуйся і поїхали.
Включи заднє.
Включити.
Так. Тут дуже гарно. Тут є камера кругом.
360.
Так. Я так люблю це зверху, ти собі тут бачиш. Якщо ти хочеш, наприклад, ти під'їжджаєш десь боком, так, отим, і тобі треба ближче.
Угу. Ну.
І ти отак робиш і собі дивишся.
Так. Добре ж.
Потім, наприклад, тобі що треба? Отут, так?
Угу.
Зараз. Отут. Раз, і собі дивишся, чи ти влазиш в той бордюрчик, чи ні.
Угу. Добре, якісь органи управління звідси ще. Там підігріви, кліматизація.
Так.
Тут що ми маємо? А, тут ще дивися. Так можна. Так можна. Так, ну, їдемо. Із недоліків оглядовість в цих зеркалах недостатня. Вони не, як це, не опуклі. Ну, є якесь слово, але я забув, як воно називається. Коротше, в американських машинах то воно так є, що недостатньо видно.
В моїй машині файно.
Отак, як просте, звичайне зеркальце ви собі поставите, то то саме будете бачити. Світло таке саме. Хороше.
Із хорошого, двигуна дуже мало чути в салоні. В Тойоті значно більше чути двигуна, коли розганяюся. Я на газ не буду сильно нажимати, ну, машина не моя, але все рівно совість потрібно мати, вона ще не вкатана, тому так до половинки. Але навіть як до половинки, то все рівно я чую, що значно, значно тихіше. Ну, бодренька така. Поки що показує 10,3 розхід, але вона що проїхала там? Майже нічого. То на то ще орієнтуватися не варто. Я думаю, що так само буде, як Toyota. Так, тут дорога не добра, де я їду зараз. О, пташку збили. Якась дурепа залетіла. Ну, по їзді, от по таких нерівностях, то так само, як Toyota. Різниці немає ніякої, правда?
Ні.
Ну да, все то ж саме. Ну, таке. Таке нормальне. Не відчувається якогось преміуму, але повністю достатньо. Так, якщо звертати уваги на деталі, то отам, бачите, це над ручкою, між ручкою двері відкривати. І обшивкою дверки просвічуються. А з цього боку не просвічується. Це яка коробка передач, гідротрансформаторна чи вона варіаторна? Перша, друга, третя. Ну, звичайний автомат, мені так видається. Так. Відчуваю перемикання передач. Приїхали додому, зараз скажу вам заключення. Я не оглядаю як експерт, ми просто тут, ну так як відчуття, як по відчуттям, як користувачі. І як користувач я вам скажу, що посадка в равчику краща. Там стати, Галь?
Там ж мокро. Остань тут за Васею ззаді.
Так я хотів так.
Тільки там болото отут. Не доїжджай в колебань.
Угу. Сидіти зручніше в Тойоті. Тут якось. Я не думаю, що то непривично, але ну, якось співвідношення педаль до сидіння. Щось не так. Це один недолік. Самий більший, мабуть, це зеркала. Якість збірки одинакова, що тут, що там. Там є нюанси і тут косячки. Що ще я би сказав?
Технічних деталей я про Ford не знаю. Який там двигун, що там, я не цікавився, я не знаю. Ну, але мій вибір — це Toyota. Так. Навіть якщо б вони одинаково надійні були, то все рівно Toyota. Але вона не сильно далеко втекла від тої. Може, комусь сподобається і Ford Escape. Глушимося. Прикольно, сидіння від'їжджає дозаду, щоб дати вам вийти. Підсвіточки на хату встановив. Трошки на хату світять і оці клумби, які ми робили, чи грядки, не знаю, як їх назвати, під деревами. В попередньому відео теж круг них поставив підсвітки. І тут біля мого гаража також ряд. Одна не світить, потрібно замінити. Підійду ближче трошки. Ліхтарики, правильно казати, а не фонарики. Виправляю себе сам часто. Ну так, ще до кінця не завершив ту роботу, але мені подобається. Подивіться, отримав посилку. Ось такі номера завтра буду вішати. Ця посилка прийшла від самого крутяцького підписника, від мого татусика. Ну і ще книжки. Ось цю мені цікаво почитати буде. І солодощі. Тато, мама, дякую. Прикріпив номерні знаки вже. Ну, так, помаленьку заповнюється стіна. Від чого ж цей номер? Як мені пам'ять відшибло. Пам'ятаю, що мій, а не пам'ятаю, з якої машини. По-моєму, це з трака. І, люди-люденьки, якщо у вас є номерний знак, маєте бажання мені його спрезентувати, то присилайте сюди. Цей адрес Canada. Ще тут мало бути дописано. Все, гарного дня. Іду щось робити.